У ту сторону, там детська поліклініка, і побачимо.
Он, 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 ні, прямо.
Ні, назад.
Старшокласники одного з ліцеїв у Полтаві навчаються керувати дронами.
У мене тут прикріплений телефон, він поєднаний кабелем, і завдяки ньому я можу контролювати дрон повністю. Цей стик у мене відповідає за вверх-вниз і повороти під час своєї осі. Це в мене вперед-назад і вправо-вліво.
Це заняття останнє у рамках проєкту «Школа дронів», який організували для учнів Полтавської та Машівської громад, розповів Суспільному Олег Голота.
Це оплачує фонд Help Group і Разом for Ukraine. Ну, здебільшого це американська, американська організація Разом for Ukraine. Вона фінансує повністю цей проєкт. З початку повномасштабного вторгнення весь світ зрозумів, що безпілотні літальні апарати – це та технологія, за допомогою якої можна виконувати величезну кількість задач, не тільки військових, але й в цивільному секторі.
За словами інструктора, загалом у рамках проєкту базові навички керування дронами отримали чотириста дітей від десяти до вісімнадцяти років. Їх розділили на групи по п'ятнадцятеро.
Нам багато розповідали про воєнну техніку, яку зараз використовують росіяни проти України, про те, які є види Б П Л А, про РЕБ, як взагалі відбувається зараз війна дронів. І було дуже цікаво дізнатися це все, адже це зараз на часі.
Як розповідав раніше Суспільному директор благодійного фонду Help Group Давид Джалагонія, навчання у школі дронів розпочали сімнадцятого липня. Кожен курс складається із чотирьох занять – трьох теоретичних та одного практичного. На лекціях учням розповідають про різновиди дронів та їхні особливості роботи, а потім знання застосовують на практиці.
Керувала я вперше, мені дуже сподобалось, дуже захопливо. І я трохи відчула себе, можливо, розвідником, літаючи в небі, було дуже класно. На курсах в нас були симулятори, і я тоді вже трохи навчилася керувати кнопками, куди зверх, куди вниз, в сторони, вправо, вліво. І це дало мені можливість трохи попрактикувати, і сьогодні мені вже було легше.
Літаю я на дроні ще з року чотирнадцятого, але в році так шістнадцятому я свій коптер розбив. І ось після, після початку повномасштабного вторгнення я вирішив придбати собі дрон і літаю на, на дозволених полігонах, щоб практикуватися і здобувати ос-, ну, досвід, щоб піти, у мене в плани в подальшому піти в З С У, в аеророзвідку. Я дуже сильно хочу цього.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.